Таро насправді від демонів нижнього світу, та це пряма підключка до астралу там і так далі, що там іще там, до чого підключається. Давайте поговоримо, як це відбувається на практиці. Таро – це інструмент. До чого ви його підключите, з тим він працювати і буде. Оця теоретична історія, що знання йдуть або знизу, або згори, це залежить не від інструменту, це залежить від вас, як від носія сили. З ким ви працюєте, з ким ви взаємодієте, звідки ви берете потоки, які у вас підключки і контракти. Це залежить від вас. Сам по собі інструмент нейтральний. Те, чим ви його наділяєте, те, чим ви його наповнюєте, тим він і являється. А ця вся історія про те, що таро – це тільки нижні світи, або таро – це тільки <laughs> верхні світи і так далі, це все більше схоже на неосвіченість в розумінні взаємодії з певними інструментами. От і все.